Somos os Pirates. Somos os Pirates.
Минуло уже півроку, і ось як склалося життя у Кепа Оллі. У нього з'явилась дівчина. Так, це вона. Увесь свій вільний час вони проводили разом, гуляючи.
Давай підемо на морозиво. Ти яке будеш?
Чудова ідея, мені з фісташкою. Але я тебе тут почекаю.
Чудова погода сьогодні. Мені два морозива, будь ласка. Що? Прекрасну дівчину? За монету? Ай! Чому він повернувся прямо зараз? Я пішов додому по монету, але в мене з'явився план. І першим ділом подзвонив до Світляка. Бонус повернувся і викрав мою дівчину. О, ні, я тобі вже не допоможу. Я на нього вже не працюю. У мене тут сім'я, і ми дуже далеко. Проте я знаю, до кого тобі звернутися. Тут без варіантів: або монета, або вона. Не кипішуй і напиши листа до Боула. Це ще хто? Бонус колись його зрадив, і він люб'язно тобі допоможе. Дякую, Світляк, ти найкращий. Та я знаю, знаю. Чому він не відповідає? Я йому вже 30 листів надіслав.
Привіт, Олі. Світляк мені про тебе розказав. Ти зв'язався з Бонусом, і це погано. Скажи мені, що робити, і я допоможу тобі.
Та я сам не знаю, де він. Мені потрібна команда, зброя і транспорт.
Так, все буде через тиждень. Трошки довго, але що вкоїмо.
Будеш моя служанка, бо ти дуже гарна. Зараз тобі їсти принесуть, бо я не монстр. Напевно. А якщо мій старенький друг принесе монеточку, то залишиться ні з чим. Ха-ха. Він щось придумає, треба бути готовим. Я тут вам підготував зброю. Виберіть собі якусь. І пошвидше.
Чур я це забираю. Мяу. Я це візьму. Му.
А мені це залишилось курочка.
Як узнати їхнє місцезнаходження?
Це буде нескладно. Алло, Юнга, як у тебе справи?
Старий друже, я супер, справи супер. Живемо з Кепом у Гавані, тут свіже повітря, все чудово.
Ого, ясно. З якимось селищем?
Ні, ну ми у віллі, звичайно, біля селища Сінгс. Тут поблизу, але нікому не кажи, це секрет. Я не мав тобі цього казати.
Звичайно, друже, дуже радий був чути тебе. Ха-ха, це було легше, ніж я очікував.
Ну ти й профі, що б я без тебе робив, не уявляю.
Я такий.
Я такий радий, що мені хтось допоможе, і вона повернеться. Спогади про неї.
Я все підготував. Залишилось вибрати людей, але я думаю, що нам усі підійдуть. Зустрінемось тут, тобі покажуть дорогу.
Я з тобою згоден, нам більше людей не завадить. Я вже йду до тебе.
Тобі туди.
О, я тебе вже зачекався.
Транспорт ми коли знайдемо?
Ну, так я його вже знайшов.
Кожен із вас є важливим для нас.
Все готово, вирушаймо.
Ти не чув якийсь звук? Пішли перевіримо.
Погнали!
А нам що робити? Чекати? Не знаю. Що, що? Оберігати. Дивіться на всі боки.
Чи ти закрив?
Я думав, це ти закрив.
Тривога включилась.
Опа-па, ми попали.
О, ви тут, любі друзі. Я вас зачекався. Надію ж, ви з монетою.
У нас для тебе є дещо краще.
Поспи.
Звалюєм!
Таксі замовляли?
Оля, я так скучила.
І я скучив.
Нарешті ви повернулись. Ми вас вже зачекались.
І що ж я тобі винен за твою допомогу?
Та ти що?
Ви ж монету не віддали? Стоп, ви ж монету не віддали? Відходи.
Somos os Pirates. Somos os Pirates.